Ще одна чернігівська школа має альтернативне джерело живлення за рахунок сонячної енергії. Панелі на ЗНЗ номер 33 встановили за рахунок благодійників за допомогою дочірньої організації американського фонду «Нова Юкрейн».
Це наш такий перший пробний пуск. Ми хочемо показати результат, ми хочемо показати автономність, ми хочемо показати надійність, ми хочемо показати цільове використання, доцільність використання коштів. Ми хочемо потім ці всі елементи, скажімо так, продати донорам, да, показати їм, що мільйон доларів, який вони можуть витратити там на, ну, для великих американських корпорацій, це, ну, в принципі, якісь out-of-pocket expenses, да, що мільйон доларів можуть змінити життя громади міста Чернігів.
Ця школа в Чернігові – пілотний проєкт. Виконали поки перший етап, встановили 20 панелей з акумуляторами, зажививши укриття і систему вентиляції.
На першому етапі встановлено потужність близько 10 кВт по інвертору і 20 кВт годин запас в акумуляторах. Акумулятори встановлені промислового типу, це літій залізофосфатні, вони мають довготривалий термін використання, близько 10 років, що дасть змогу довготривало використовувати цю сонячну електростанцію. Установка може працювати спокійно 10 годин, в залежності від навантаження.
Наступний етап у цій школі передбачає встановлення такої ж кількості панелей і акумуляторів. У фонді пояснили, як обрали саме цей навчальний заклад.
На першому етапі, на етапі пілотного проєкту, нам дуже потрібна був такий дуже активний партнер на місці, яким 100% виступив Ілля, тобто без нього цей пілот був би неможливий. Він запропонував цю школу. Чим вона нам сподобалась, це, ну, перш за все, це школа. Це школа з великим укриттям, яке відкрите для громади, коли тут немає навчального процесу. І, відповідно, вона також може у випадку якихось, знов-таки, катаклізмів виступати як такий осередок громади, де буде можливість, ну, принаймні мати енергію.
Волонтера Іллю Доречина в навчальному закладі знають з іншими проєктами. Оскільки він сам займається зеленою енергетикою, вирішив залучити партнерів, щоб допомогти чернігівським закладам мати альтернативні джерела живлення.
Я не з міста Чернігів, але моя дружина з міста Чернігів, її батько служить тут в армії. І я пам'ятаю, коли місто було в облозі, і мати тут сиділа в підвалах. І це друге рідне місто для мене, бо своєму рідному місту я не можу допомагати, бо воно в окупації знаходиться. Тому саме Чернігів, я вірю в Чернігів, я буду спрямовувати свої зусилля надалі для допомоги саме Чернігову, бо я бачу в цьому місті великий потенціал, і я його полюбив.
Встановлена система має онлайн-моніторинг з віддаленим доступом, дозволяє обирати джерело живлення – сонячні панелі, мережа чи генератор.
Якщо сказати коротко, це сучасно, це економно і це дуже необхідно.
Тому зараз з укриття трошки, знаєте, так видихнули. За будь-якої ситуації ми зможемо працювати, ми зможемо не тільки забезпечити освітній процес, але і спокій дітей, і комфорт дітей перебування у цьому укритті.
Коли встановлять другу частину панелей, разом з навчальним закладом обиратимуть, що заживити ще. Система в перспективі дозволить економити й на енергоносіях орієнтовно до 30%. Але зараз першочергово мати альтернативне джерело живлення на випадок відключення електроенергії. Управління освіти кажуть, працюють і над реалізацією подібних проєктів в інших навчальних закладах.
У нас є попередні розмови про те, щоб проаналізувати і несучу спроможність, і стан покрівель на інших навчальних закладах. Тут якраз напередодні управлінням освіти було капітально відремонтовано покрівлю, що дало можливість встановити сонячні панелі і певний час не турбуватися про стан покрівлі. То спільно, звісно, аналізуючи потребу по кожному об'єкту, приймаючи рішення з фондом, який навчальний заклад, тут ну, місто буде долучатися в підготовці якраз стану покрівлі для того, щоб далі можна було реалізувати проект по встановленню панелей і не турбуватися, що через досить короткий час треба їх буде демонтувати для того, щоб зробити обслуговування чи ремонт покрівлі.
До того ж, планують і класи вивчення зеленої енергетики для дітей. З концепцією розумного будинку в початковій школі знайомлять в рамках НУШ, а поглиблюватимуть знання уже в старших класах. Нагадаємо, раніше разом з іншими благодійниками реалізували подібний проєкт у Чернігівській школі номер 3.